У нас завдання скоротіть дріб. Ми продовжуємо вивчення тотожних перетворень виразів, що містять корені квадратні. І щоб скоротити дріб, потрібно чисельник і знаменник розкласти на множники, оскільки скорочуємо ми лише множники. І так, як же розкласти на множники? У нас в сьомому класі вивчалися формули скороченого множення, які застосовуються для розкладання на множники, також винесення спільного множника за дужки, і ще такий є метод групування. В цьому нашому номері дивимося на чисельник, і в чисельнику у нас є два доданки – 4а і 4 корінь із 5. Щоб розкласти на множники, перше питання, чи є спільний множник у цих двох доданків. Ми бачимо одразу, що спільний множник 4. Виносимо спільний множник за дужки, від 4а залишається а, тому що 4а поділити на 4 залишається а, плюс і 4 корені з 5 поділити на 4 – це буде корінь із 5. Далі, знаменник. Не дарма я вам згадала про формули скороченого множення, які потрібно їх ще раз запам'ятати. Там 5 формул скороченого множення, і в знаменнику ми повинні побачити різницю квадратів. Як це побачити? Ну, а квадрат, одразу зрозуміло, що це квадрат А. А як із 5 зробити квадрат? Ми знаємо, що 5 – це корінь із 5 у квадраті. Тому ми можемо записати знаменник у вигляді формули різниця квадратів. І розкладаємо знаменник теж на множники за нашою формулою. Чисельник переписуємо без змін. Знаменник буде а мінус корінь з 5 помножити на а плюс корінь з 5. Таким чином ми розклали чисельник і знаменник на множники і бачимо, що у чисельнику є множник а плюс корінь з 5 і в знаменнику є множник а плюс корінь з 5. Ми можемо скоротити, поділивши на а плюс корінь з 5 чисельник, отримаємо 1 і знаменник 1, і залишається у нас в чисельнику 4, в знаменнику а мінус корінь з 5. Таким чином ми скоротили наш дріб. Це, ну, в общем, використання формули. Так, далі давайте візьмемо от четвертий пункт, я вам ще поясню, і потім запишу вам домашнє завдання.
Дивимося. Знову ж таки, щоб скоротити, потрібно розкласти на множники. В чисельнику ми не бачимо спільного множника, а в знаменнику ми повинні побачити формулу. Ну, тут формула, якби це були не корні, да, то ми б побачили явні квадрати. А так ми бачимо, що знаменник х квадрат має як квадрат першого виразу. Далі змінили місцями наші доданки. Якщо ми змінимо в зворотньому порядку, то отримаємо мінус х корінь із 24y, це у нас як подвоєний добуток, а 6y це корінь із 6y у квадраті. Дивіться. Тобто ми можемо зробити такий квадрат. Це посередині подвоєний добуток. Подвоєний добуток, як він виглядає? Дивіться. 2 помножити на х і помножити на корінь квадратний із 6y. Якщо ми перетворимо все це, двійку занесемо сюди під корінь, то ми отримаємо 2 в квадраті, зараз я зразу його зведу. Це буде у нас 4, 4 на 6, 24. Тому це буде х корінь із 24х. Тобто, дивіться, тут його все перетворило, але нам потрібно побачити формулу. І це у нас є формула квадрат різниці. Дивіться, х мінус корінь із 6y і все це у квадраті. А в чисельнику у нас формула різниця квадратів. Як її побачити? 6y – це корінь із 6y у квадраті. Тоді це різниця квадратів х мінус корінь із 6y і х плюс корінь із 6y. Тоді ми можемо скоротити х мінус корінь із 6y, а тут квадрат. І отримаємо у відповіді чисельнику х плюс корінь 6y, знаменнику х мінус корінь із 6y. Так ми з вами розглянули використання формул для скорочення дробів, що містять ірраціональність, тобто корні квадратні, і домашнє завдання. Я багато не буду давати. Номер 530 допрацювати, тобто другий, третій пункт.
І номер, другий, третій, тут ще п'ятий, зараз, п'ятий, шостий, п'ятий і шостий пункт допрацювати, і номер 531. І це є наша домашня робота.